Привіт, друзі! Весна – це пробудження природи. Кожен день ми спостерігаємо, як розквітають квіти, травичка пролізає скрізь ґрунт, прокидаються комашки, жучки. А все це відбувається, тому що сонечко посилає на землю все більше тепла. А ще навесні приходить найголовніше свято, а яке ви зараз здогадаєтесь. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно ми прибрали. Діти, а якого ж свята чекаємо ми з вами? Так, вірно, це свято Великодня.
Великдень – це традиційна українська назва свята Воскресіння Христового. Ще це свято весняного оновлення природи. Люди пов'язали з цим днем два символи, адже Пасха – це символ Воскресіння, а писанки символізують нове життя та відродження.
А чи знаєте ви, як ваші батьки та бабусі готуються до цього свята?
Спочатку прибирають оселю, печуть паски, обов'язково у тиші і з добрими думками. А ще до свята розписують яєчка. Їх називають писанками або крашенками. Коли вже розфарбовані яєчка, що відбувається далі? Потім складають великодній кошик та в ніч з суботи на неділю йдуть до церкви, освящають його та говорять «Христос Воскресе». Це дуже сімейне добре свято, то люди збираються за столом всією родиною. Найбільшою популярною великодньою розвагою, яку знають і діти, і дорослі, є бої крашенками. Це коли б'ють своєю крашенкою по крашенці сусіда, виграє той, у кого великоднє яйце залишилося нерозбитим до самого кінця.
Діти, я сподіваюсь, ви з нетерпінням чекаєте на це свято. Надішліть, будь ласка, нам світлини, як ви готуєтесь до Великодня. Вітаємо вас з прийдешнім святом, добра вам та миру!